Звичайно, перше, що спитаю, так це про цю евакуацію з Нової Каховки, про яку окупанти заявили. Ми тут цитували, зокрема, одного з гауляйтерів. Під яким приводом, власне, що кажуть, як пояснюють? Привід нам зрозуміли, але як його трактують росіяни, цікаво.
Справа в тому, що вони підвели це під те, що небезпечно для життя громадян, а Нова Каховка протягом останніх двох місяців стала центром уваги в сил, Збройних сил України в силу о, тактичних і стратегічних свого розташування. І починаючи, наприклад, остання доба, так, мабуть, найбільш інтенсивніший таке спілкування Збройних сил України з окупантами, які знаходяться на території міста Нова Каховка. І е, десь передобідній період почали з'являтися е, інформація з закликом всім переміс... взяти необхідні речі і переміститися у бомбосховище. Е, ну, я хочу сказати, на щастя, місто перестало бути містом відпочинку і привезення російських сімей е, в курортну зону. Воно набрало статусу прифронтового міста з важливими двома гідроспорудами, які являються занадто стратегічними, щоб до них не приділяти увагу.
Ну от яку увагу до них зараз приділяють росіяни, з вашого погляду? Бачив, що на оцих сепаратистських російських, зокрема, пабліках, бояться, що, от, мовляв, будуть українці бити по плотині і, мовляв, пів області водою знесе. Є в них такі страхи, принаймні публічні. Звичайно, що наші удари Збройних сил будуть максимально помірковані, і тут жодного сумніву немає. Але оцей хайп росіяни вже піднімають.
Ви знаєте, здорового глузду люди, реальні українці, реальні патріоти розуміють, в чому справа. І все-таки нашому місту, от йому через три тижні буде сімдесят років, на жаль, ми святкуємо в таких обставинах. Люди, які виросли в місті гідробудівників, розуміють, яка загроза може бути, де вона реальна, а де вона надумана. Ну, а тим, кому страшно, хто натворив справ, за які прийдеться відповідати, ті понесуть у народ що завгодно.
А от, до речі, про відповідальність. Так чи інакше її дістав колаборант депутат Ковальов. У Новій Каховці ті, хто зараз там себе владою вважає, не чешуться вже ноги в них в напрямку виїзду з міста?
Ви знаєте, ну, пам'ятаєте, більше місяця тому назад у нас заступник гауляйтера Гура Віталій ну, був застрелений на власному подвір'ї. З того часу, я думаю, багатьом із тих, хто переступив межу людяності і громадської позиції, не спиться по ночам, тому що рано чи пізно, ви ж розумієте, за все скоєне прийдеться відповідати. Тому нема там спокою, я це реально знаю. Ці люди перестали з'являтися на тих заходах, які проводилися, їх же ж можна було на початку бачити повсякчас. Сьогодні цього вже нічого немає.
Ну і в продовження, власне, люди ж самі в очікуванні того, що будуть зрештою скоро, максимально, сподіваємося, скоро деокуповані. Що кажуть? Ми говорили з Херсоном, я запитував а, все-таки радість від того, що умовно б'ють по складах, по Б К і так далі, переважає над певними ризиками, зокрема там вікна побилися, там будинки якось зачепило.
Знаєте, що турбує новокаховчан? І тих, що виїхали, і тих, що залишилися. Я сказав, реальних патріотів, істинних патріотів, що е, до нас може це прийти набагато пізніше, аніж на правобережжя. От чим засмучені, ну, уявно, наші мешканці, тому що е, визволення очікують. Ну, от я вам скажу, як можна співвідносити. У нас, наприклад, десята школа, ми зараз займаємося таким питанням, двісті, п'ятсот шістдесят дев'ять учнів, із них тільки сто п'ятдесят дев'ять чи сто шістдесят залишається на окупованій території. Всі решта діти виїхали в різні частини Європи, України. І я сьогодні приймав більше десятка звернень батьків, які знаходяться в Польщі, в Німеччині, прохання одне: давайте навчатися онлайн, але з нашими вчителями зберегти наших класів. Це також початок дороги, щоб зберегти Нову Каховку, а Збройні сили, ми сподіваємося, найближчим терміном зроблять свою справу, яку ми всіх очікуємо і на які, на яку благословляємо їх.
Ну, до речі, така важлива ремарка, знову ж таки, в контексті Херсона ми говорили, от стратегія у влади місцевої глобально на деокупацію. От зараз ми виженемо звідти ворога. Настає осінь, тепло, проблема опалення, можливі наслідки замінувань. Готується до цього влада, котра от в екзилі, ви представник, до, власне, повернення до міста і до важкої роботи над всім цим?
Справа в тому, що Нова Каховка, якщо буде реально не зруйнований газопровід, то Нова Каховка, я ще будучи міським головою років п'ятнадцять тому назад, ми прийняли рішення, і Нова Каховка абсолютно має повністю індивідуальне опалення. Тобто кожен будинок включив, кожна квартира включила котел, і питань немає. Да? А всі ті котли, які деякі бюджетні установи, їх два всього, дві котельні, вони переведені на альтернативне опалення, тому в цьому плані якби не страшно. Але разом є така благодійна організація «Ангели-спасателі», то завтра я підписую з ними меморандум, і вони будуть не тільки продовольчими, вони займаються питаннями плівок, вони займаються питаннями буржуйок і так далі. Так що ми різні розглядаємо можливості розвитку подій на предмет того, якщо прийдеться зимувати у звільненому місці, і зрозуміло, в якому стані частина його буде знаходитися.
Важка робота, але передуватиме, звичайно, їй деокупація, звільнення міста, на що ми, безперечно, сподіваємося. Спасибі, пане Володимире. Володимир Коваленко, міський голова Нової Каховки, в етері Апостроф ТВ.
Дякую.